Ну що ж, друзі, тільки що зібрали і відразу вам обзор знімаю. Corso «MERCAN», 750 ватний двигун і 20 амперний акумулятор. Максимальна швидкість до 50 км, запас ходу, друзі, 65 км. Сюди його. Амортизаторна вилочка, яка відробляє всі нерівності дороги. Гальма у нас диско і гідравлічні зупинять цей велосипедик без проблем. Дивіться, ще пленочку знімаємо з такого крутого ліхтарика. Це у нас потужна фара на ледах, яка освіщає дуже чітко. Shimano гідравліка, МТшечка 200, Shimano переключателі у нас і вся трансмісія також у нас Shimano. Дальній, ближній, тут переключаєте собі швидкості, ПА-система також присутня, є в нас такий сигнальчик. Акумулятор у нас 20 амперний, який знімається і можна заряджати окремо від велосипеду. Велосипед собі залишили в гаражі, а акумулятор заряджаєте окремо. Дуже зручно, дуже класно. Є в нас ось такий багажник, тут поклав зарядку, яка йде також в комплекті. Також у нас є задній амортизатор і є в нас підніжки. Даний велосипед розрахований і ще плюс на пасажира. 750 ватний двигун, який витягне вас у любу гірку і до 150 кг цей велосипедик навіть його не почувствує. Shimano тріщотка на всі швидкостей і турнейка Shimano задня перекидочка. Повноцінні крила є в наявності, відправляємо новою поштою, накладним платежем. Доставочка безкоштовна, є в нас оплата частинами від Приватбанку та Монобанку. Всіх очікую в Директі або ж за номером телефона.